Так, і я пропоную тоді розіграти одразу з цього, тому що я не впевнений, що далі буде щось краще. Тут таки нулів найбільше, а отже і профіт найбільший. Якщо останній ордер зафіксується по одному центу SATS на тринадцять тисяч сімсот сорок чотири бакси, трьом найкращим коментаторам по цьому випуску я задоню по штуки баксів. Тому, будь ласка, пишіть, не лініться. Так, ну і далі у нас тут прямо одразу знизу. Я, до речі, не знаю, чому я якось на БРЦшку не звертав уваги, ви не знаєте? Якось в мене навіть немає на це відповіді. Чомусь я... Ну, в мене є там щось відкуплене, але подивіться, який пустий. Так, перепрошую, трішки там дзвіночок був по роботі, тому збилися ми. Не пам'ятаю про що, начебто ми купили ж, да? Да, ми купили, триста сім тисяч у нас вийшло, двадцять п'ять відсотків, мінус нуль це сімдесят дев'ять центів, а якщо півторушечку, ну давайте зразу мінус два нулі тоді бити, бо це щось вообще. Так, мінус два нулі, сім дев'яносто п'ять в карман, а далі в нас ще мінус нуль, це сімдесят дев'ять баксів, далі ще мінус нуль, сімсот дев'яносто п'ять баксів, а потолок, ой, та потолок там взагалі був слабким, тому я думаю, тут десь максимум ще п'ять центів, і то навряд чи. Наступний проект це RATS, і, чесно кажучи, я в шокі з об'ємів. Я щось пропустив в цьому житті, мабуть. Ну, типу, я не розумію, що це взагалі за проекти і чому вони так, такий великий об'єм мають і так до стобіса коштують. B R C двадцять мережа, окей. Але при цьому всьому росту я глобально тут не бачу. А якщо подивитися на пампові, пікові, ну, типу, різниця там навіть не в нуль, а просто в декілька значень. Хизи, не знаю, та що, блядь, таке? Не знаю, що з БРЦшкою не так, але мені цікаво її придбати і потестувати, взагалі подивитись, що буде. Але об'єми тут явно не для неліквідки, як ми можемо бачити. Проте я не можу зрозуміти, <laughs> чому тут такі об'єми великі. Так, ордери ви бачите, власне. Будемо подивитися, що з цим всім робити. Так, що в нас тут далі ще є? Чакс.